Рятували людину з крижаного полону, проводили реанімаційні заходи. На одній з водойм Лозівської громади фахівці ДСНС області та району спільно з медиками провели для дітей практичні заходи з порятунку людини, яка провалилася під кригу. Рятувальники розповіли і показали дітям, як допомогти собі у разі виникнення такої ситуації та якими мають бути їх дії, коли вони намагаються врятувати людину, яка опинилася під кригою.
Захід був спланований головним управлінням ДСНС у Харківській області. Він відбувається на підставі розпорядження губернатора стосовно запобігання загибелі людей на водних об'єктах у зимовий період. Це заплановано в тому числі і головним управлінням. Це практичний захід. Основна його мета – це провести, скажімо так, практичні заняття з дітьми, тому що в онлайн форматі вони ці знання набувають. Але онлайн формат він не розкриває настільки всю сутність, як безпосередні практичні заняття. Через те ми залучили до цього заходу територіальну громаду Лозівську, ми залучили до цього заходу швидку медичну допомогу, залучили обласну комунальну водолазну службу, ну і безпосередньо рятувальники Лозівського районного управління. Під час цього заходу було відпрацьовано декілька напрямків. Перше – це саморятування, що необхідно робити, коли людина провалилась під лід. Друге питання – це що треба робити, якщо ви побачили, що людина провалилася під лід, як треба надавати допомогу цій людині, як треба її врятувати, якщо ви маєте в собі сили. Третій напрямок – це ми показали, як надавати домедичну допомогу до прибуття швидкої медичної допомоги, серцева, легенева реанімація, скажімо так. І четвертий момент – це безпосередня робота швидкої медичної допомоги під час реанімації людини, яка, скажімо так, отримала гіпотермію.
Тож, якщо ви провалилися під лід, то спочатку потрібно спробувати перевірити його на міцність та намагатися вибратися самотужки. Потрібно не ставати ногами на лід, а повзти. І головне – не панікувати, говорять рятувальники. Також дітям розповіли, якими підручними засобами можна скористатися, щоб допомогти людині вибратися з крижаної води. До прикладу, це можуть бути гнучкі гілки дерев. Але рятувальники наголосили, що спершу потрібно викликати службу ДСНС та медиків, а вже потім, оцінивши свої сили, намагатися допомогти. Одним із практичних заходів було надання домедичної допомоги. Фахівець показував на спеціальному тренажері, як потрібно діяти до приїзду медиків, якщо людину дістали з води непритомну. І кожен з учасників заходу мав змогу спробувати надати домедичну допомогу потерпілому.
Захід був насичений. Я вважаю, що в принципі захід ми його розкрили максимально. Дітям сподобалося. Діти набули практичні навички і теоретичні навички. Я думаю, в подальшому будемо також приїжджати в Лозівську громаду для проведення подобних заходів.
Такі заняття важливі, зазначають рятувальники, адже у зимову пору року найбільше наражають себе на небезпеку, виходячи на лід, діти і любителі риболовлі.
Статистика наступна, так, завдяки таким заходам, які ми проводимо велику інформаційно-роз'яснювальну роботу. До цих заходів ми залучаємо засоби масової інформації, завдяки вам, дякуємо вам. Ми проводимо рейди разом з Національною поліцією, ми проводимо, скажімо так, роздаємо листівки в місцях відпочинку людей з рибалками, проводимо цю активну роботу. Завдяки цьому статистика, вона невелика. В минулому році на водоймах області в зимовий період загинуло 9 людей. Скажімо так, за цей зимовий період загинуло 4 людини. З початку року випадків загибелі не було. Було дві врятованих людини. Ще хочу нагадати, що на території Лозівської громади був випадок загибелі дітей на воді. Так, три підлітка провалились під лід, двох не вдалося врятувати через те, що не було нікого поряд. Один громадянин, який проходив, наскільки я пам'ятаю з цієї статистики, людина проходила поряд і врятувала одну дитину. Через те, якби ми, скажімо так, обираємо територіальні громади, де були випадки подібні, і проводимо там такі практичні заняття.